Я повертаюся пішки на блокпост, нагадую, що я був в рясі. І типу, бачу, що Сережа стоїть без футболки, біля нього російські солдати стоять, це була Росгвардія. Підходжу, кажу, в чому питання, що таке? Потім ми вже з'ясували, що вони просто хотіли забрати машину, це була Лада Каліна. Ну, вони шукали, до чого докопатися. І я там, браття православні, що ж ви это, люди евакуацією займаються. І ми з ними поспілкувалися, вони спочатку так, типа, ну иди отсюда, бо зараз і тебя заодно захватим, а потім такий, ладно, короче, проезжайте. Говорит, но на обратном пути мне, говорит, две колонки, говорит, J B L. Одну, говорит, синего, вторую красного цвета. Я так понимаю, розумію, дві дитини в нього там десь чекають його, папу окупанта, і замовляв а, дві колонки J B L. Ми заїхали в Миколаїв, і хлопці кажуть, давай ми тобі зараз вертатися, на тобі, типу, гроші купимо, типу, ті дві J B L. Я говорю, пацани, і, ну, я от, ну, в ліпьошку розоб'юсь, J B L я йому не повезу. Навіть якщо ви йому їх купите, я їх собі залишу, так що просто лиши собі свої гроші. І все.